Попри складну безпекову ситуацію та режим воєнного стану, на Сумщині завершився перший обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Мета – підвищення престижності професії вчителя та популяризація кращих педагогічних здобутків.
Ми підводимо таку, знаєте, риску року незламності в освіті. І тому якраз от вчителі показали всю свою майстерність, витримку, мудрість, професійність. Вся майстерність в тому, от у воєнний час дати якісну освіту для дітей.
Як це робити, кожен зі 116 конкурсантів має власні секрети і методики. Свою майстерність доводили й компетентному журі. Урок, методичний практикум, майстер-клас, практична робота і тестування.
Ви підкорювали журі в конкурсі?
Ну, своєю креативністю, тому що я попередньо була тренер НУШ, і тому я вже мала певні якості, певні здібності. Також я вчитель гуманної педагогіки, і ось уміння проводити майстер-класи – це, мабуть, мій був такий коник.
Я ще паралельно вчитель інформатики, тому використовував якнайбільше новітніх технологій, щоб передати повноту якраз ось цих елементів, яких не вистачає при очному навчанні.
Номінація «Захист України» в конкурсі педагогічної майстерності вперше. Проте викладачі цієї дисципліни мають важливу місію виховання патріотів. Та це завдання, говорять представники влади, успішно виконують всі освітяни Сумщини.
Я дякую всім, хто знаходив цей час сили на творчість. Ми точно знаємо, що освітяни – це не просто слово освітяни Сумщини, а це певна спільнота, це певна мережа однодумців, це спільнота вмотивованих, розумних, ідейних людей, за що вам щира вдячність.
Випробування конкурсанти проходили у два тури. Кажуть, було важко, але цікаво.
Конкурс був в цьому році зовсім незвичайний, в абсолютно новому форматі, де треба було показати не тільки знання предмета і методики викладання, а й знання комп'ютерних технологій і перемогти всі ті негаразди, які в нас були, тому що під'єднували генератори, працювали тоді, коли був інтернет. Але ж я думаю, що він був дуже цікавим.
Цікаво, пізнавально. Конкуруючи зі своїми колегами, це гарна, здорова конкуренція, і це тільки плюс для твого професійного зростання.
На сцені обласної філармонії привітали фіналістів і переможців обласного конкурсу «Вчитель року 2023». Лише четверо з них представлятимуть Сумщину на всеукраїнському рівні. Ольга Галицька, Максим Близнюк. Новини СТС.
Шановні колеги,